Дизайн і розробка поліпшення в енергетичній ефективності організацій і будівель і досягання стану нуль викидів емісій парникових газів для організацій у організаціях. Нові активи акцій, будівельних інсталяцій і індустріальних інсталяцій для задоволення суспільних потреб території у ремонті економіки і екологічного поліпшення. Використання відновлюваних джерел енергії у нових дизайнах і розробках. Нові учбові та будівлі для здоров'я, лабораторії виробничих комплексів, лабораторії вирощення і енергії, створення фільтрів повітря у вентиляційних системах.